Почну з того, що про Zemits я дізналася вже досить давно. Це американський бренд, який полюбляють у всьому світі, як і професійні косметологи, так і ті, хто цінують якісний домашній догляд. Саме для себе я обрала девайс серії Zemits HomeCare. Це лінія портативних девайсів, які адаптовані для домашнього використання. Ці девайси в них є як для догляду за обличчям, так і за тілом, і вони надають гідну альтернативу салонному догляду.
Зараз буду вам детальніше розповідати про ці мікротоки, бо це дуже крута і корисна процедура. Я часто її робила в косметологів, але тепер зможу робити і вдома, бо знайшла, де можна придбати цей чудо-апарат, який, до речі, використовують і в професійній косметології, але можна і вдома. Це, по-перше, зекономить і гроші, бо ця процедура не дешева, а для домашнього використання вам потрібно просто придбати його, ось такий от гель-провідник і все. І погнали. Дуже легко вмикається, заряду вистачає більше, ніж на вісім годин. І ось так от починаємо. Відчуття дискомфортних взагалі немає, такі ну, мікроток. Взагалі для чого ця процедура і чому я особисто її так люблю робити в косметолога. Простими словами, ви качаєте каркас м'язевий свого обличчя, ви підтягуєте обличчя, ви контур наводите, самі м'язи підтягуєте.